Мої шанування на каналі ТВ, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші факти, явища та тенденції у правоохороні, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. В Офісі омбудсмана України вчора було презентовано результати ґрунтовного дослідження на тему катувань та жорстокого поводження із дітьми, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі та у спеціальних виховних закладах. Харківський інститут соціальних досліджень спільно з Харківською правозахисною групою опитали близько сотні таких неблагополучних дітей та підлітків. Результати показали, що порушення їхніх прав найчастіше виявляється у неповідомленні батьків про затримання і місце перебування, несвоєчасній реалізації права на захист та ще у побитті, погрозах і створенні нелюдських умов. У багатьох місцях несвободи – це школи, училища соціальної реабілітації, приймальники-розподільники для дітей, СІЗО та колонії. Там фіксують неналежне поводження з дітьми, але поскаржитись на це ті подекуди не можуть, навіть на справжні тортури. У державі відсутні відповідні механізми. Правозахисники стверджують, що до дітей, які або вже порушили закон, або тільки підозрюються, у цьому застосовується насильство як під час затримання допитів, так і у місцях позбавлення волі. Гості нашої програми сьогодні Катерина Чумак, заввідділу секретаріату омбудсмана України. Мої вітання. Владислав Скоропляс, начальник відділу діяльності виховних колоній Державної пенітенціарної служби, та на зв'язку з скайпом з Харкова Денис Кобзін, директор Харківського інституту соціальних досліджень, автор цього опитування. І е, у нас перше запитання до Денис, до вас. Скажіть, будь ласка, е, як ви проводили це дослідження і які його головні результати?
Добрый вечер. А, э, перейду сразу к делу. Исследование проводилось в декабре-январе две тысячи двенадцатого — две тысячи тринадцатого года, и так как вы понимаете, это закрытые учреждения, то а, попасть туда было достаточно нелегко. Это стало возможным благодаря тому, что примерно в это же время начал работать национальный превентивный механизм при уполномоченном, и отчасти это был мониторинг условий, в которых содержатся дети в учреждениях такого типа, ну и отчасти интервьюирование детей, которые э, там содержатся. Э, наш институт отвечал за э, компоненту, которая касалась учреждений социальной реабилитации. Мы посетили пять таких учреждений, побеседовали с детьми, сотрудниками и тщательно промониторили условия, в которых находятся дети. И все это отображено в нашем отчете. Помимо этого, мы не могли пройти мимо важной информации, полученной от детей, которые были в конфликте с законом, которая касалась того, как с ними обращалась, как с ними обращались сотрудники милиции, если им приходилось участвовать в дознании и расследовании.
Е, які висновки з цього дослідження?
Ключевые висновки э, следующие. Дети, которые находятся в местах несвободы, они в зоне очень большого риска по целому ряду причин. Во-первых, эта система очень устарела. Причем я сейчас говорю о системе и социальной реабилитации, и э, о том, как обращаются с детьми, о том, как обращаются с детьми в милиции. Э, в первую очередь, что касается детей, которые попадают в жернова, скажем, нашей правоохранительной системы, то там наибольшая проблема в том, что для детей нет, не существует каких-то специальных процедур, которые бы дополнительно их как, их как уязвимую группу защищали.
Скажи, щоб убрали титр.
Сейчас большое количество людей, когда нач- начинают общаться с милицией, они сталкиваются с тем, что им не вовремя предоставляется право на звонок, им не предоставляется медицинская помощь, им не предоставляется правовая помощь.
Скажи, щоб титр убрать.
Абсолютно с теми же проблемами сталкиваются и дети. И дети в этом отношении гораздо более уязвимы, чем взрослые. Нами были выявлены случаи также и незаконного насилия в отношении детей. Что касается школ социальной реабилитации, там наиболее, скажем так, вопиющими фактами нарушения прав детей является то, что первое, в настоящий момент в эти учреждения помещаются как дети, совершившие преступление, но не достигшие по возрасту возраста уголовной ответственности, так и дети, не совершившие никаких преступлений, а, скажем так, с отклонениями в поведении. Они находятся в абсолютно одинаковых условиях, и к ним применяются совершенно одинаковые дисциплинарные меры, режимные меры, и они все, все время проводят вместе. Это первое. Второе, в учреждениях социальной реабилитации очень устаревшая инфраструктура, которая рассчитана на гораздо большее количество детей, и большое количество средств, вместо того, чтобы тратить на то, чтобы для детей создать человеческие условия, тратится на то, чтобы обслуживать эту инфраструктуру. Это ведет к тому, что зимой дети страдают от холода, они недополучают медицинскую помощь, они недополучают образовательных услуг, потому что вся методическая база устаревшая. И заканчивая такими элементарными вещами, которые, может, покажутся мелочью, но если с этим сталкиваться э, день изо дня, это в действительности можно приравнять к жестокому обращению, как то отсутствие э, теплого туалета или туалета в здании, или отсутствие индивидуального спального места.
Дякую, Денисе. Питання до Владислава Скоропляса. Скажіть, будь ласка, скільки у нас взагалі зараз приблизно е, дітей, підлітків перебувають у місцях е, несвободи? Яка динаміка е, останніх часів, зокрема, е, пов'язана з впровадженням нового кримінально-процесуального кодексу?
В сфері управління Державної пенітенціарної служби України знаходиться вісім спеціальних виховних установ, або як їх ще називають, виховних колоній. В цих установах на сьогоднішній день утримується близько тисячі двохсот вихованців.
Ця, ця цифра, вона завжди має, має тенденцію останнім часом до зниження. Якщо порівняти з роком незалежності, то майже вдвічі вона зменшилася в порівнянні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, і вона далі, надалі має тенденцію до зниження ця, ця кількість. Крім цього, у сфері управління також є слідчі ізолятори, в яких перебуває близько трьохсот шістдесяти неповнолітніх, а також на обліку в кримінально-виконавчій інспекції перебуває близько чотирьох тисяч неповнолітніх, які засуджені до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі.
Це дослідження, наскільки воно об'єктивне, репрезентативне, правдиве, на ваш погляд?
Ну, я можу підтвердити те, що дійсно результати досліджень об'єктивні, бо дослідження проводилися Харківським інститутом соціальних досліджень, який є громадською організацією і співпрацюють з секретаріатом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини за моделлю «Омбудсмен Плюс», тобто представники громадськості, які мають можливість приєднатися до моніторингових візитів, які здійснюють спеціалісти, експерти саме секретаріату Уповноваженого з прав людини. Фахівці, які займаються власне питаннями дотримання прав дітей та мінімальних міжнародних стандартів їх утримання.
Наскільки діти відверті у цих опитуваннях? Адже і те, що вони у місцях позбавлення волі, по суті, або у закритих закладах, це певний такий полі... ну, це певний тиск такий на них. І те, що вони ну, не, не досягли відповідного віку, є, ну, діти, по суті, так, може спотворювати результати цього опитування з точки зору їхньої відвертості.
Ви знаєте, от якраз в зв'язку з цим ми і звернулися а, за допомогою до фахівців Харківського інституту соціальних досліджень, оскільки а, до складу цього інституту е, є, входять науковці і експерти, е, які являються фаховими дитячими психологами, люди, які знають, як працювати з дітьми, люди, які володіють сучасними методиками бесіди з дітьми. І бесіда віч-навіч, як правило, дає об'єктивні результати. Інша справа, що діти не мають, часто не мають можливості поскаржитися на дії людини, яка неналежно з ними поводиться. Вони мають таку можливість поскаржитись адміністрації закладу, але, як правило, винуватцем таких порушень є саме адміністрація. Іноді діти навіть не знають про те, що вони мають право поскаржитись. А іноді вони, знаючи про це, не мають можливості, оскільки вони обмежені в телефонних дзвінках і в спілкуванні з іншими людьми.
Владиславе, скажіть, будь ласка, от адміністрація подібних закладів навіть от під час такого опитування, чи справді вона гарантувала, скажімо так, не втручання для того, щоб дослідники могли отримати об'єктивну картину? Адже погодьтеся, що коли питають дитину, а поруч стоїть, там, скажімо, офіцери-вихователі, да, навряд чи й дорослий буде об'єктивним. Ми це неодноразово бачили під час, скажімо, наших візитів в місця відбування покарання. А що вже говорити за дитину, яка ну, не має таких стійких переконань, не має якогось такого стійкого внутрішнього розуміння, що говорити, як говорити, як відстоювати свої права.
Хотів би сказати, що ми неодноразово зустрічалися з представниками Харківської правозахисної групи і інститутом, представника, який проводив відповідне це дослідження. І ми ні в якому разі не ставимо під сумнів результати цього дослідження і ніяк не намагалися чинити якісь перепони для проведення цього дослідження, тому що для нас самих цікава та ситуація, яка, той зріз, який був зроблений фахівцями цієї, цього інституту. Хотів би сказати, що ні в якому, ні в якому разі ми не намагалися спотворити результати цього дослідження. І результати цього дослідження нас лишній раз переконали в тому, зайвий раз переконали в тому, що нема нічого такого, що ми б не знали і в чому, про що б ми, над чим би ми не працювали. Крім цього, дуже цікаво, що фахівцями інституту було проведено дослідження не тільки в наших закритих установах, але й з дітьми, які вже відбули покарання чи вже вийшли з місць попереднього ув'язнення слідчих ізоляторів. Тому результати цього дослідження, вони є об'єктивними, і ми нічого б і не змогли б навіть приховати, тому що діти, вони сьогодні знаходяться у нас, завтра вони знаходяться за межами паркану, і вони можуть розповісти все, що відбувалося там в місцях позбавлення волі.
От хотів би запитати ще наших гостей. Денис, можливо, вас, якщо ви ще з нами на зв'язку, скажіть, будь ласка, дуже часто в суспільстві є така думка, що якщо з правопорушником з самого маличку не поводитися, ну, скажімо так, суворо, жорстко, якщо навпаки давати якусь слабину, дозволяти зайве, то, власне кажучи, і малий правопорушник обов'язково стане, скажімо, злочинцем у майбутньому. Чи це міф, чи це все ж таки реальна така,
Я могу сказать, что это в действительности это распространенное мнение, которое ведет к абсолютно обратному результату.
таке сприйняття людей?
Если мы хотим, особенно в детском возрасте, когда дети максимально уязвимы, если мы хотим воспитывать из него настоящего человека, который станет членом общества, то мы должны в первую очередь проявлять к нему максимум человеческого отношения, соблюдать его права, воспитывать в нем человеческое достоинство и Ну, он должен понимать ценность жизни, ценность человеческих прав для того, чтобы потом в дальнейшем ценить и чужие права. Если же мы будем их стигматизировать, приклеивать к ним ярлык преступник с самого младшего возраста, и это очень распространено, вы можете посмотреть по результатам вчерашней презентации комментарии на форумах, на сайтах, и многие говорят, зачем этим, если эти дети совершили преступление, зачем с ними обращаться по-человечески? То, скорее всего, мы вырастим, вырастим из них человека озлобленного, который, ну, будет воспринимать общество и отдельных людей, или людей, которых есть немножко больше, чем у него, как врагов. Поэтому эта система, она должна быть даже более гуманной, чем обычная школа. Дети, которые там оказались, в действительности это не закоренелые преступники. В большинстве своем дети, которые оказались э, в школах социальной реабилитации, в училищах социальной реабилитации, это дети, у которых семьи попали в тяжелые обстоятельства, которыми не занимались родители. И многие, большинство из них там, вынуждены были воровать только для того, чтобы прокормить себя. Поэтому больше внимания, больше обучения, раскрыть им какие-то возможности, немного человеческого тепла, и из них можно было бы вырастить полноценных членов общества. Именно на это должна быть направлена система, а не на то, чтобы заставить их почувствовать себя неполноценными или какими-то зверьками, скажем.
Я ще таке питання цікавить. Як убезпечити таких дітей, якщо підходити так, як говорить Денис, від впливу цього, цієї кримінальної культури, яка, можливо, і не, не, не у великих таких масштабах, але все одно присутня у СІЗО, у закритих е, установах. Що робити для того, щоб дитина не стала, скажімо, сповідувати цю бандитську тюремну романтику, кримінальний...
Це більше запитання до мене.
Ну, до вас, до вас і до Дениса, напевне, також.
Звичайно, це предмет дослідження не одного фахівця-науковця, саме де саме відбувається процес зараження, криміногенного зараження неповнолітнього, де саме, чи, чи в сім'ї, чи на вулиці, чи в приймальнику-розподільнику, чи в слідчому ізоляторі. Відповідь десь ховається між цими всіма установами і, скоріше за все, що кругом. Тому що ви знаєте, що в нас суспільство, вона, скільки в ньому відбувало покарання, і людей живуть, вони між нами живуть, і члени сім'ї також відбували покарання, і друзі, і цього неповнолітнього. Відповідно, криміногенне зараження відбувається і в школі, і з засобів масової інформації. Також воно відбувається і в приймальниках, розподільниках, де вони вперше потрапляють, і безпосередньо вже в місцях попереднього ув'язнення, в слідчих ізоляторах. Там уже найбільше відбувається таке зараження. Тому і наше завдання, щоб найменше дітей потрапляло в місця попереднього ув'язнення, місця позбавлення волі, тому що дійсно, якщо чим менше там буде дітей, тим менше на виході ми отримуємо нових злочинців.
Ваша думка?
Я згодна з вами і в зв'язку з вашим запитанням, де б не відбувалось подібне зараження, але лікування має бути, по-перше, ефективним, а по-друге, гуманним і, по-третє, альтернативним позбавленню волі для таких дітей. Це діти, які вчиняють правопорушення віком від одинадцяти до тринадцяти років і поміщаються за рішенням суду до так званих шкіл соціальної реабілітації. Але як можна соціально реабілітувати дитину, ізолювавши її від соціуму? Тому ми вважаємо, що мають бути розроблені інші альтернативні форми роботи з такими так званими вразливими дітьми або дітьми з девіантною поведінкою.
Дениса, ваша точка зору, коли і де най, е, найбільше е, відчувається вплив цієї бандитської культури на дитину, яка потрапила у місця несвободи, і як протистояти цьому впливові?
Ну, естественно, в первую очередь, это влияние оказывается от людей. Это могут быть как их сверстники, так и более взрослые люди, которые имеют криминальный опыт. И четкое разделение на этом наше исследование, обе его компоненты, и которое проводилось в департаменте, и которое проводилось в Министерстве образования, они четко говорят, что дети, которые имели криминальный опыт и э, должны быть отделены от детей, которые такого опыта не имели. И в свою очередь дети должны всегда быть отделены от взрослых в любых местах э, несвободы. Это э, не всегда соблюдается, существуют определенные нарушения, когда в СИЗО, э, при пересылке дети могут оказаться в медчасти, дети могут оказаться рядом с людьми, которые являются носителями этой субкультуры. Нужно намного четче наладить систему разделения. Ребенок не должен с этим сталкиваться. Это первое. Второе, нужно понимать, что э, привлекательность этой субкультуры, это, ну, в ней есть очень сильный психологический аспект, потому что эти дети, они очень не защищены. И когда их перемалывает еще эта система, они чувствуют себя абсолютно беспомощными. Потому что он беспомощный в отношении работника милиции, работника учреждения места несвободы. И вот такой вот, такая, ну, субкультура для него в первую очередь выглядит, выглядит привлекательной, потому что он становится частью какой-то общности, которая предлагает ему какой-то выход из этой беспомощности, когда он на один, на один, один на один остается вот с вот этой вот машиной, которая на него давит. Ему нужно предложить другие, более привлекательные выходы, которые позволят почувствовать ему чувство собственного достоинства, что он является полноценным, что у него есть какие-то другие варианты, не криминальные, для того, чтобы развиваться и, ну, вливаться вот в жизнь обычных людей.
Владислава, а чи є якась статистика, динаміка того, наскільки це вдається вам, вашому відомству, ну і вашому, напевно, всім Скільки дітей, потрапляючи в, в таку ситуацію, повертається знову вже до, скажімо так, дорослої злочинності, а скільком вдається вирватися?
Зрозуміло. Ну, звичайно, ми маємо реальну цифру, це кількість неповнолітніх, які утримуються у нас в виховних установах, які відбувають покарання повторно. Це, та, це двадцять шість чоловік, які на сьогоднішній день відбувають покарання в Кременчуцькій виховній колонії.
З скількох?
З півтора тисячі, ну, більше, майже пів, тисячу двісті в нас загальна кількість, які відбувають покарання в Україні. Ну, от порахуйте, це приблизно десь десять відсотків, не десять, а близько п'ятнадцять відсотків, так десь.
двадцять шість, двадцять шість осіб.
двадцять шість осіб. Осіб на сьогоднішній день відбувають покарання повторно, які вже раніше відбували покарання в місцях позбавлення волі. Звичайно, так, це
Тобто двадцять шість – це рецидив, так? Саме і вони до сих пір діти-підлітки, так? Чи, чи вони вже перейшли у категорію дорослих, скажімо так, про...
так. Серед, серед них також є особи, які досягнули вісімнадцятирічного віку, але їх немало, небагато, там всього-навсього один-два чоловіка, тому що як з практики в нас таких осіб зразу по досягненню вісімнадцятирічного віку переводять в дорослу установу.
Тобто про що це свідчить? Що все, все ж таки вдається, вдається не допускати рецидивів?
Мінімально.
Чи,
Ну, е, оцінити ситуацію можна навіть по тому, ну, ні, оцінити ситуацію навіть можна по тому, що у нас зменшується загальна кількість осіб, які взагалі відбувають покарання в місцях позбавлення волі.
чи нема, чи нема чому радіти?
Це, е, як кажуть, завдячуючи тому, що ми прийняли новий кримінально-процесуальний кодекс, але те, це також завдячуючи тому, що в нас трохи зменшилася народжуваність, але й також завдячуючи тому, що все-таки в нас покращилась криміногенна ситуація серед підлітків. Як ми це не будемо говорити, але це дійсно, це є факт. Все-таки ситуація на сьогоднішній день стабіль-, стабілізувалася з злочинністю серед неповнолітніх.
Скажіть, будь ласка, пані Катерина, от цей звіт, на ваш погляд, де доволі жорсткі оцінки дані тому, що відбувається зараз, хай навіть представник пенітенціарної служби говорить, що, в принципі, вдається контролювати ситуацію, не допускати такого розгулу рецидиву серед малолітніх, серед дітей і підлітків. Цей звіт що мусить вказати, в тому числі пенітенціарній службі, що не все так добре, як вони говорять, по суті?
Справа в тому, що секретаріат уповноваженого вже в дві тисячі дванадцятому році запровадив так званий національний превентивний механізм. Співробітником цього департаменту, департаменту являюсь і я. І е, робота, діяльність цього департаменту передбачає якраз регулярні відвідування так званих місць несвободи, в тому числі установи, де перебувають діти.
За результатами цих моніторингових візитів, які відбуваються планово, позапланово, але без попередження, ми фіксуємо недоліки або приклади неналежного поводження з дітьми і передаємо свої рекомендації і зауваження до відомств, у підпорядкуванні яких знаходиться дана установа. Я хочу сказати, що, як правило, міністерства і відомства вчасно реагують на наші зауваження, хоча шляхи вирішення мають рекомендаційний характер, але е, проблеми вирішуються. І ем, якщо є бажання, можна зайти на сайт уповноваженого і побачити, яку кількість візитів здійснює саме Департамент національного превентивного механізму. Інша справа, що про ці е, візити м, невідомо, скажімо, е, спільноті, бо е, ми не маємо за мету пропіарити ці візити і свою діяльність. Найголовніше для нас – це м, позбавитись від недоліків, усунути їх і е, забезпечити нормальні умови навчання, медичного забезпечення, харчування, утримання дітей.
Дякую. Спасибі, спасибі за те, що були з нами. У нас вже вичерпано час. Спасибі усім, хто прийняв участь, хто взяв участь у нашій дискусії. Більше дивіться на сайті три дабл ю крапка ті ві ай крапка ю а. Залишайтесь на TVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.